Чернігівська міська рада наразі зберігає свої повноваження, і її депутати збираються на чергову сесію. 20 лютого вони погодили порядок денний, одним з найважливіших питань якого є запровадження у Чернігові нової соціальної програми підтримки мешканців багатоповерхівок, чиє житло було зруйноване або сильно пошкоджене під час російського вторгнення.
В межах можливості міського бюджету ми підтримуємо наших людей, і чергова програма в цьому напрямку виноситься на сесію. Я сподіваюся, що депутати її підтримають.
В рамках програми мешканцям будинків, які повністю зруйновані і не підлягають відновленню, проспект Миру 249 та два під'їзди на Чорновола 15, передбачені виплати у 20 тисяч гривень. Мешканці квартир, у яких управління ЖКГ міської ради проводило аварійно-відновлювальні роботи, отримують по 5 або 10 тисяч гривень, в залежності від масштабів руйнувань. Таких осель у Чернігові більше 600. Загалом на цю програму з міського бюджету планують виділити 20 мільйонів гривень.
Прошу всіх наголошувати, що це не компенсація. Компенсацію має надавати там держава-агресор внаслідок рішень трибуналів там, чи держава Україна, тому що у нас в міському бюджеті немає коштів на придбання такої кількості, на жаль, приватного сектору і багатоквартирних будинків квартир. Але це матеріальна допомога для людей, щоб вони якийсь час могли нею користуватися. Тим більше ми цих людей розселили і у них, вони не на вулиці, ці люди.
Також на сесію винесли питання перейменування чернігівських вулиць. Робоча група та комісія з топоніміки підготували 37 нових назв для вулиць та провулків. Перейменування чекає також на сквер імені Попудренка. Якщо депутати ухвалять відповідне рішення, він отримає назву «Сквер Магдебурзького права».
1 травня будемо пропонувати проспект Михайла Грушевського, і управління архітектури підтримує, щоб це був проспект, тому що там є плани реконструкції, і вона досить широка, є частина вулиці з зеленим насадженням. Білова першої танкової, наші герої, які рік тому відстояли наше місто і нашу область, зараз в гарячих точках на сході продовжують і на півдні.
Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако закликав усіх депутатів активніше працювати в округах, вивчати потреби містян і готувати відповідні запити на сесію.